Під ударом рашистів в ніч на 13 грудня були Харківщина та Дніпропетровщина. Так, вночі окупанти завдали ракетного удару системою С-300 по місту Куп'янськ, що у Харківській області. Як повідомили у ОВА, ракета влучила у двоповерхову адмінбудівлю, внаслідок чого сталася пожежа на площі 400 квадратів. Будівля повністю зруйнована, на щастя, обійшлося без потерпілих. Окрім того, ворог усю ніч тероризував Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Росіяни били з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій. На щастя, минулося без загиблих та поранених. У Нікополі понівечені з десяток багатоповерхових та приватних будинків, господарчі споруди, адміністративні будівлі, магазин, лінії електропередач. Обстріл спричинив пожежу. У Червоногригорівській громаді побиті більш ніж 10 приватних будинків і господарських споруд, пошкоджені електромережі. У Марганецькій громаді наслідки атаки уточнюються.